Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Тетяна Ганзій. Вітаю вас! Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Нові спортзали, кабінети, душові. Після капітального ремонту відкрили казарму у Тирасполі. Зберігати мир та продовжувати переговорний процес. Позиція Придністров'я та України. Від спортивних перемог до нових місць відпочинку. Рибниця звітує. В Придністровській армії новосілля. Сьогодні в одній з частин відкрили повністю оновлену двоповерхову казарму. Відремонтовані кабінети, спортзал з сучасними тренажерами, тенісними столами. Оновили і плац. А ще відремонтували військову комендатуру. На урочистостях був президент Вадим Красносельський.
Урочисте шикування на оновленому плацу. Сьогодні тут особлива подія. Після капітального ремонту відкривають казарму. У двоповерховій будівлі замінили дах, вставили нові вікна, відновили фасад. На відкритті президент Вадим Красносельський.
За последние годы, за последние вот 5-6 лет сделан
За останні 5-6 років зроблений величезний крок вперед для того, щоб особовий склад перебував у відповідних умовах, був гарно укомплектований, був одягнутий, взутий, нагодований, і Збройні сили були в гідному стані і змогли виконати свій обов'язок. Важливо одне розуміти: ми служимо народу і повинні захищати право жити на придністровській землі всіх тих, хто тут проживає. Ми не агресори, ми нікому не загрожували і не збираємося загрожувати, але ми зобов'язані себе захищати, свої сім'ї, свій народ.
Нові кабінети, душові, умивальники, а ще спортзал. Військовослужбовці кажуть, це особлива гордість. Сучасні тренажери, тенісні столи, килим для боротьби. Тут створені всі умови для фізичної та бойової підготовки. Порівняти є з чим. Умови оцінили самі військові.
Все военнослужащие наших подразделений очень рады.
Всі військовослужбовці нашого підрозділу дуже раді переїзду в нову казарму. Встановили нові ліжка, великі, зручні, нові матраци, подушки, велике спальне відділення, нові душові кабінки. Всі ці комфортні умови дозволяють ще більше звернути увагу на бойову підготовку солдатів, на успішне виконання бойових завдань.
Я занимаюсь кикбоксингом.
Я займаюся кікбоксингом близько 5 років. Для нашої частини звели дуже зручний спортзал. Він оснащений сучасними тренажерами, що допомагає вдосконалити фізичну підготовку солдата, дуже зручні килими для занять самбо. У Збройних силах є все для заняття спортом і вдосконалення своєї фізичної підготовки.
А це військова комендатура. Вперше за весь час експлуатації будівлю капітально оновили. Сьогодні священики її освятили, червону стрічку перерізав президент Красносельський.
Надо
Треба створювати комфортні умови для військової інспекції і для тих, хто тут утримується. Людина залишається людиною і варта шанобливого ставлення при будь-якій ситуації. Тому вітаю з такими результатами Міністерства оборони. Ви на правильному шляху.
І це не межа, каже президент. Цьогоріч до здачі в експлуатацію готують нову будівлю військового інституту. Там будуть створені усі умови для навчання та проживання майбутніх офіцерів.
Катерина – індивідуальна підприємниця, продає канцтовари, дитячі іграшки, косметику, біжутерію і не тільки. Каже, рік лише розпочався, а вже рахує збитки. За ввезення нової партії товару – мінус $1000. Вона піде до бюджету Молдови. Стільки коштували їй нові мита.
Завезли мы продукции.
Завезли ми продукцію, сплатили мито вже на $1000, це в Молдові. Раніше ми завозили без мита, оплачували лише у своїй державі, які ми маємо сплачувати, які йдуть у зарплати, податки. Тому тут ми розуміємо, за що ми сплачуємо мито. А в Молдові, звісно, це незрозуміло. $1000, звичайно, у нікуди.
Катерина Толмачевська має 7 магазинів майже по всій республіці. Планувала відкривати нові. Ось тільки розвиватись, каже, все важче. На шляху успішного бізнесу ціпки в колеса молдавські мита. Оновлювати асортимент стало набагато дорожче. Якщо так піде, доведеться міняти і ціни у магазинах.
Это один из востребованных шампуней.
Це один із затребуваних шампунів. Він антижовтий для нейтралізації жовтизни кольору блонд. Ціна його зараз 185 рублів. Якщо він підніметься як мито, це 5-10%. Це 18 рублів, ще плюс до шампуню. Хотілося б, звичайно, щоб це було менше, тому що відбивається все-таки на кінцевому споживачеві ціна.
Щоб не закривати магазини, підприємниці доведеться сплачувати мито Молдові. В результаті зростуть ціни на 10%, подорожчають шампуні, бальзами, креми від 18 до 40 рублів. У січні придністровські підприємці стали менше завозити товарів, отже, менше відрахувань до бюджету. Молдова продовжить заробляти на Придністров'ї.
Президент Красносельський прийняв посла з особливих доручень МЗС України Пауна Роговея. Зустріч проходила у Тирасполі. Позиція Придністров'я та України – зберігати мир та продовжувати цивілізований переговорний процес. Говорили, що проблеми гуманітарного характеру слід вирішувати без політизації на користь людей на обох берегах Дністра. Паун Роговей наголосив, Україна підтримує врегулювання молдо-придністровського конфлікту дипломатичним шляхом. А президент Красносельський розповів послу, як у Придністров'ї допомагають українським біженцям, і зазначив, що громадянам України в ПМР потрібна постійна консульська підтримка.
Місця відпочинку, парки, дороги, багато зелені і не тільки. В Рибниці підбили підсумки 2023 року. Як змінювалося місто, розповів глава району. Подробиці далі.
Рибниця – парк імені Кірова. Тут побільшало альтанок, лавок, встановили питні фонтанчики, двохрівневі, зручно для дітей. Біля літньої естради збудували гримерку для артистів. А це парк Набережний. Торік відкрили ротонду, що плаче, вхід через завісу води. У нічний час підсвічування навколо 4 фонтани. Усі доріжки у плитці. Тепер це улюблене місце відпочинку.
Получилась ротонда красивая.
Вийшла ротонда гарна.
Я уверен, что весной и летом будет приходить и отдыхать на нашей ротонде.
Я впевнений, що навесні та влітку наші жителі приходитимуть і відпочиватимуть у нашій ротонді.
З нового у Рибниці – зона відпочинку. Біля лісосмуги – альтанки з мангалами, доріжки, ліхтарі. У селах більше уваги чистоті. У 23-му боролися зі стихійними звалищами. У Попенках-Зозулянах нові майданчики для сміття з євроконтейнерами. Цього року таку зроблять у селі Хидирим. Головний біль городян – бетонні сходи. Це перехід від вулиці Садової до Вальченка. Руйнувалися, усе відремонтували. Ще торік робили дороги – сільські та магістральні.
Это дорога, ведущая на Каменку, в районе
Це дорога, яка веде у Кам'янку в районі табору «Ера», вимагала ремонту. Останнім часом були такі тріщини, що можна було просунути руку.
лагеря «Эры». Требовался эта дорога все-таки ремонта, уже
Її відновили. Крім того, встановили криволінійний брус, і тепер вона у відмінному стані.
и дорога находится в отличном состоянии.
Для Рибниці більше зелені. Місто прикрашали петуніями, геранню, гвоздиками, висаджували троянди, плакучі верби, туї.
Покровська, 25 жовтня. Тут ремонт. Водоканал риє траншею. Прокладатимуть нові труби, старі в аварійному стані. Їх встановили ще наприкінці 50-х років минулого століття.
Абсолютно правильно было принято всеми решение о том, что эту улицу нужно реконструировать.
Абсолютно було правильне рішення, що цю вулицю потрібно реконструювати.
Она в любую секунду может
Вона будь-якої секунди може аварійно розкритися, можуть бути пориви.
аварийно вскрыться, вот, могут быть порывы, поэтому, слава богу, что мы заходим сейчас.
І слава Богу, ми заходимо зараз.
Намного хуже было бы, если бы мы дотянули до того, чтобы рвануло там октябрь-ноябрь месяц, и мы всю зиму были бы в...
Було б гірше, якби ми дотягнули. І вона рванула б в жовтні-листопаді, і ми всю зиму були б в аварійному стані.
Ремонт поділили на кілька ділянок. Наразі роботи йдуть на одній з них – від будинку Рад до вулиці Леніна. Повністю перекривати центральну дорогу не будуть.
Частичное будет перекрытие, потому что
Часткове буде перекриття, тому що більша частина мереж буде в зеленій зоні, і частково буде перекриття по одній смузі, де це буде необхідно. Рух громадського транспорту буде збережено. Якщо ширина дозволятиме, будемо пускати легковий транспорт, якщо ні, пускатимемо частинами, поквартально перекриватимемо.
Роботи на Покровській 25 жовтня планують завершити до літа.
Підліткам про наркотики. У школах Придністров'я міліціонери продовжують проводити уроки та лекції. Розповідають не лише про шкоду наркотиків, а й про те, які терміни передбачено за їхнє поширення. «Молодість за закладки» – фільм під такою назвою показали учням столичної третьої школи. Подробиці далі.
Настав переломний момент, потихеньку почав на криву доріжку звертати. Мені було років 20-21, навіть не пив, не курив, не вживав.
Це історія Ігоря. Нині йому 27. Він із Харкова, засуджений 2019-го на 10,5 років. Починалося все з того, що хотів один раз спробувати, але затягнуло. Потім потрібні були гроші на нову дозу. Вирішив заробляти незаконно. Почав робити закладки в Україні, а потім у Придністров'ї. Тут його й затримали. Це історія із фільму МВС «Молодість за закладки». У ньому історії тих, хто потрапив до в'язниці за вживання чи розповсюдження наркотиків. Слухають старшокласники.
Я изначально отношусь к наркотикам негативно по всем объективным причинам, но сегодня мои знания укрепились.
Я завжди ставлюся до наркотиків негативно через об'єктивну причину, але сьогодні мої знання зміцнилися.
Я вот как-то это все структурировала и все-таки окончательно для себя сделала вывод, что это очень пагубно для жизни, для всего человечества.
Я якось це все структурувала і остаточно для себе дійшла висновку, що це дуже згубно для життя, для людства. Дуже хотілося, щоб цього в принципі не було.
Очень хотелось бы, чтобы этого в принципе не было.
Я сам понимаю, что
Я сам розумію, що ця справа до добра не доведе. Не хотілося б, щоб взагалі було таке поширення наркотичних речовин. Щось я явно виніс для себе, наприклад, про наслідки. Тому що всі учасники відеоматеріалу говорили про те, що вони не замислювалися взагалі про те, що їх зловлять і що будуть якісь серйозні наслідки.
До небезпечного бізнесу переважно залучають молодь, і мало хто знає, що за розповсюдження наркотиків їм загрожує ув'язнення від 10 років.
У нас кримінальну відповідальність за багато статей передбачено з 14 років, адміністративну – із 16.
Лекції про шкоду наркотиків проводять в школах, ліцеях і технікумах всіх міст і районів Придністров'я.
У Придністров'ї є що подивитися туристам. Історичні місця, такі як Бендерська фортеця, парки Вітгенштейна, Катерини, музеї, пам'ятники, гостьові будинки, їх дедалі більше. Останніми роками у нас з'явилося багато нового. Президент неодноразово говорив, це ми робимо насамперед для себе, це інвестиції у майбутнє. Ось сюжет із Паркан. У селі з болгарським корінням зберігають традиції та вирішують цілком буденні проблеми.
Паркани, тротуар вздовж траси Тирасполь-Бендери. Його зробили торік. Нині нову плитку кладуть неподалік арки. Потім роботи розпочнуть біля будинку культури, школи та храму.
В прошлом году был сделан тротуар от улицы Горького до улицы Ленина, вдоль трассы Горького шоссе.
Торік зробили тротуар від вулиці Горького до Леніна, уздовж Тираспольського шосе. З цих грошей залишилися кошти.
Из этих денег остались средства и решили положить в центре и по улице Гоголя тротуар.
Їх вирішили вкласти в центральну вулицю та Гоголя. Заасфальтували дороги, де ходить громадський транспорт.
Відремонтували вулиці Миру та Карла Маркса, де завжди багато машин. Паркани великі, ґрунтовок ще вистачає. Мрія зробити дороги у всьому селі.
Я село вижу, то был больше общественного транспорта, чтобы люди могли передвигаться.
Я село бачу таким: більше громадського транспорту, щоб люди могли пересуватися.
В первую очередь дороги, чтобы, конечно, хотелось бы, чтобы это были заасфальтированы, тратить.
Насамперед, якісні дороги, заасфальтувати і не витрачати гроші на грейдер. Усе ми робимо для людей.
У парканах понад 10 тисяч мешканців, дитячий садок, три школи, інтернат і проблеми, як і у будь-якому селі.
Хотелось бы, чтобы не допускать, чтобы наши школы не являлись такой вид неприятно детям в зимний период негде заниматься.
Хотілося б не допускати, щоб наші школи мали непривабливий вигляд, і так тяжко молодь утримувати в селі. Спортзал був у нас не в дуже хорошому стані, дітям взимку не було де займатися.
В этом году только уже вносим его включить в программу.
Цього року включили в програму.
И надеемся, в 2024 году ее приведут в Таких проблем.
Сподіваємося, доведемо до ладу. Таких проблем багато. Якщо їх не вирішувати, вони накопичуються.
А це місцевий будинок культури. Тут усім селом відзначають свята, репетиції щодня. Діти та дорослі співають, танцюють, ставлять вистави. Наразі готуються до Дня захисника вітчизни.
Глава Рибниці напередодні підбив підсумки 2023-го. Говорили про спорт. У селах зводять більше майданчиків. У місті ремонтують веслувальну базу, міський басейн. А у місцевому парку встановили шаховий стіл.
Рибниця спортивна, бокс, футбол, плавання, веслування, гімнастика, боротьба і не тільки. Наші спортсмени беруть участь у змаганнях не лише міських, а й міжнародних. Посідають призові місця, а головне, їм є де займатися. Для дітей найкращі умови. Так минулого року у другій спортшколі зробили дах, старий протікав.
По подростковому
У підлітковому клубі «Витязь» у підвальному приміщенні замінили дерев'яні віконні блоки, виготовили та встановили обладнання для спортивного майданчика на нашому міському стадіоні.
Спорткомплекс «Ювілейний» є центр для інвалідів, великий тренажерний зал, сучасне обладнання і столи для тенісистів. Є своя територія для любителів легкої атлетики. Відновили рибницький басейн, провели капремонт душових та роздягалень, поміняли вікна, систему опалення та вентиляцію. Стара не працювала, було душно, тепер все гаразд. Зміни на веслувальній базі. Раніше спортсмени змагалися на старих човнах, нині купують нові. З'явився ще один спортзал і елін для байдарок та каное. Все для майбутніх чемпіонів.
в нашем городском парке
У нашому міському парку ми виготовили і встановили антивандальний шаховий стіл та 7 тенісних столів у мікрорайонах нашого міста.
Увага сільському спорту. Стадіон у селі Красненьке тепер не впізнати. Торік збудували баскетбольний майданчик, нові щити, кільця, штучне покриття для будь-якої погоди та огородження. Ще для дітей каруселі та спортивно-ігровий комплекс. Майданчики з новими тренажерами встановили у селах Савіцьке, Плоть та Андріївка.
Каток закрили, там встановлять новий купол. Для цього приїдуть фахівці зі Словенії. А поки що робітники займаються теплотрасою та електрикою ковзанки. Будують нову щитову, демонтують огородження. Тільки потім встановлять купол.
Приезжают специалисты, которые
Приїжджають фахівці, які дадуть зрештою гарантію, що все встановлено правильно та працюватимуть правильно. Купол закріплюють на фундамент, що йде по периметру, і його закріплюють, анкерують, і під нього нагнітається повітря, і внутрішнім тиском воно піднімається і його тримає.
Фахівці кажуть, усі роботи триватимуть близько місяця. Ковзанку відкриють вже до 1 квітня. Новий купол зможе утримувати холод навіть улітку, коли на дворі буде плюс 20 градусів. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.